Залончник номер 1. Про цей документ, мабуть, чули всі. Кому він потрібен і як правильно його заповнити, давайте розберемо в відео. Залончник номер 1 є необхідним документом для подачі на карту побиту по роботі. Зазвичай його заповнює роботодатель, але часто робить це недостатньо правильно та вигідно для претендента на карту. Тому зараз розберемо найважливіші деталі цього документу. Окрім стандартної інформації, як то назва, адреса та НІП фірми, має бути вказан вимір часу праці. Тобто має бути зазначено вимір етату, місячна або тижнева кількість відпрацьованих годин. Також необхідно зазначити обов'язки працівника відповідно до коду професії. Часто виникає питання, які терміни виконання праці необхідно проставити. Терміни, зазначені в залончнику, можуть та зачасту мають бути більше, ніж терміни, зазначені в умові. Тому що при прийнятті рішення, на який термін буде видана карта побита, інспектор буде зважати на дати в залончнику. Ми рекомендуємо вказувати термін 4-5 років. Чому не 3? Тому що розгляд справи йде певний період часу. Якщо ви будете мати залончник на 3 роки, інспектор при прийнятті рішення подивиться на остаточну дату виконання праці, а отже ви отримаєте карту менше, ніж на 3 роки. Важливо, термін, зазначений в залончнику, не зобов'язує роботодателя забезпечувати вас роботою на цей термін. А тепер інформація, про яку ніхто вам не розкаже. Часто, ох, дуже часто роботодателі забувають проставити маленький, але дуже важливий пункт 7а. Саме тому, що більшість онлайн-креаторів не дає проставити його автоматично, і це необхідно зробити власноруч після роздрукування залончнику. Він є вкрай важливим, і відсутність цієї інформації є недопустимою. Ну і підписант. Обов'язково підписувати залончник має людина, яка зазначена в КРС фірми. Не бригадир, не менеджер по персоналу, а саме людина, яка зазначена в КРС. В роботі з нашими клієнтами ми самостійно заповнюємо залончник для роботодателя, йому залишається його тільки підписати. Також ми ретельно перевіряємо весь пакет документів на правильність і повноту заповнення. Тому при роботі з нашою компанією ви будете мати ідеально сформований і заповнений пакет документів для подачі на карту побиту. Тому, якщо ви бажаєте оформити карту побиту, запрошуємо в Дірект.